Сьогодні у нас 26 вересня, от 15:26 на годиннику ми розпочинаємо 82-го позачергове засідання сесії Фурсівської сільської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також пропоную вшанувати хвилину мовчання наших воїнів, які загинули, захищаючи нашу країну. Всім дякую. Наступний порядок денний, у нас питання одне, терміново, це державна субвенція на зарахування заробітної плати нашим вчителям.
Якщо зауважень, питань немає до порядку денного, пропоную писати на затвердження, саме голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Питання про внесення змін щодо рішення Фурсівської сільської ради 8 скликання номер 1368 1364 68 8 від 24.12.24 року про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Нагорний Максим Борисович.
Бюджетна комісія вносить такі пропозиції. По загальному фонду збільшити видаткову частину сільського бюджету на суму 2 мільйони 707 тисяч 500 гривень, а саме: за рахунок збільшення доходної частини сільського бюджету за ККД 4103 630 субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. За КП КВ 01 11 600 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на суму 2 мільйони 483 тисячі 300 гривень. З них заробітна плата 2 мільйони 35 тисяч 490 гривень і нарахування на заробітну плату 447 тисяч 810 гривень. За рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету згідно додатку на суму 224 тисячі 200 гривень, зокрема, по закладах дошкільної освіти на суму 88 тисяч 200 гривень на придбання пральної машини для ЗДО «Казка» 15 тисяч 200 гривень, для холодильників для ЗДО «Веснянка», «Сніжинка», «Казка», «Усмішка» на суму 76 тисяч гривень. По закладах середньої освіти 136 тисяч гривень. На придбання холодильників для Великополовецького ліцею гімназії, Трушківського опорного ліцею гімназії, Матюшівської філії, Трушківського ОФГ, Яблунівської Пащиківської гімназії та Фурсівського ліцею гімназії 109 тисяч гривень. На придбання морозильних камер для Яблунівської гімназії та Фурсівського ліцею гімназії 27 тисяч гривень. Внести відповідні зміни в додатки 1, 3, 5 до рішення Фурсівської сільської ради від 24.12.24 року номер 136468-8 про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Зауваження, пропозиції є? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, на годиннику у нас 15:32. Сесію об'являю закритою.